Під час масованої ракетної атаки вночі 1 травня сили ППО знищили 15 крилатих ракет ворога. За словами речника Повітряних сил України Юрія Ігната, близько 2:30 ночі російські окупанти атакували Україну з літаків стратегічної авіації 9 Ту-95 з району Оленегорська та 2 Ту-160 з району Каспійського моря. Загалом було випущено 18 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555. Внаслідок ворожої ракетної атаки у Павлоградському районі Дніпропетровської області є влучання. Постраждало 34 людини, серед них троє дітей. Очільник Дніпропетровської ОВА Сергій Лисак повідомив, що у більшості постраждалих забої, переломи, різані та рвані рани, контузії та отруєння продуктами горіння. Дві жінки 45 та 55 років в реанімації. Решта лікуються амбулаторно, додав очільник регіону. Також у Павлограді пошкоджено промислове підприємство, багатоповерхівки та приватні будинки.